Отже, передісторія. Клієнт хотів придбати курс у експерта по розвитку свого блогу і уточнив ціну, бо її не було на сторінці даного експерта. Ось, до речі, початок розмови, там де клієнт підказує, що йому не підходить вартість послуг, тому він не планує зараз придбати е, даний курс. І далі, ось що цікаво, йому е, аргументують, що для ринку це дешево і так далі, і цінність дуже велика. Але якщо ви бачите, цінності тут жодної не зазначено. Тобто замість наповнення курсу ми бачимо лише те, що цінність для ринку, вона класна. А те, що на ринку може бути щось краще, щось інше. Ну окей, це ми можемо пропустити. Далі дуже цікаво, що йому гарантують отримати під час навчання перших клієнтів. Власне, гарантувати можна щось, якщо ви дійсно а, надаєте даних клієнтів, а не Іван буде потім їх шукати самостійно. Але далі вже пішли відверті маніпуляції. Ну, власне, це все агресивний продаж. Ну, я вже не кажу про те, що все це написано одним аркушем і однією смс-повідомленням, але, власне, як би можна було продати, якщо людину не влаштовує вартість? Ну, перше, відчепитись від неї. Можливо, клієнт би захотів придбати товар пізніше. Якщо вже починаєте працювати з запереченнями, то логічніше було б написати, що входить в ту вартість, бо окрім того, що ми її розіб'ємо на чотири місяці, я не бачу наповнення курсу. Так само тут, як ми бачимо, немає персоналізації. Власне, експерт, який продає, міг би зайти просто на сторінку даного Івана, проаналізувати, наприклад, що в нього зараз не вдається, і сказати, у нас це є на курсі, дивіться, у вас зараз, наприклад, якість відео погана і так далі, ми з вами прокачаємо ці навички. І вже було б більше можливостей продати. Дуже класно, що мені єдине тут сподобалось, що запропонували розбити сплату на чотири місяці. Хоча логічніше було б запропонувати її значно раніше, тоді, коли ви озвучували вартість курсу. Бо це теж впливає. Наприклад, якщо у вас є передплата за курс або сплата наперед, можна це все озвучувати тоді, коли ви озвучуєте вартість. Якщо ви стикалися з таким самим досвідом, можете поділитись в коментарях.